Вітаю! З вами Андрій, ви на каналі СМАЧНОДОМАШНЬО. Сьогодні приготуємо справжню класику – смажені печериці зі сметаною. Ці апетитні гриби з золотистою скоринкою підкорять вас простотою приготування та неймовірним смаком. Якщо шукаєте ніжну, легку, ароматну та просту страву, цей рецепт саме для вас. Я покажу, як правильно зробити ідеальні смажені печериці, які стануть окрасою будь-якого столу. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування смажених печериць зі сметаною нам знадобляться наступні інгредієнти. Печериці мають бути промиті та добре висушені. Це дуже важливо. Поки нагрівається сковорідка, підготуємо гриби. У мене сьогодні доволі великі печериці, тож розрізаю їх навпіл. Гриби необхідно смажити на максимальній температурі, адже чим більша температура, тим менше олії вберуть в себе печериці. Для цього обирайте сталеву сковорідку або сковорідку з товстим дном. Сковороди з тефлоновим покриттям краще не використовувати. Попередньо розігріту сковороду вливаємо олію, додаємо печериці. Поки гриби смажаться, шаткуємо цибулю півкільцями і подрібнюємо часник. Минуло 2 хвилини. Тільки тепер перемішуємо. Гриби підрум'янилися. Додаємо цибулю, перемішуємо. До речі, поділіться в коментарях, сковорода, сковорідка чи пательня. Як правильно українською? Коли цибуля стане м'якою і злегка карамелізується, додаємо шматочок масла. Це додасть страві вершковості. Додаємо подрібнений часник. Як тільки він віддасть аромати, додаємо сметану, яка додасть ніжної кремовості та зробить страву більш насиченою. Солимо, перчимо, зменшуємо вогонь до мінімуму і тушкуємо 5-7 хвилин. Для подачі посипаємо подрібненим кропом. Усе, страва готова, просто, швидко та надзвичайно смачно. Проста збалансована страва з багатим смаком та чудовим ароматом, яка може бути як самостійною, так і прекрасно пасувати до картопляного пюре, рису чи м'яса. Впевнений, що вам сподобається. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. З вами був Андрій та канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго, па-па!